Простіше, краще. Ігрове крісло від HP OMEN Citadel. Воно не унікальне в своєму роді, я міг би назвати. Але унікальність полягає в тому, що це саме та золота середина, яка вам потрібна. Розробники цього крісла потратили фінанси на якість і технологічність свого продукта, а не в унікальність. Ви тут не знайдете RGB підсвітки, або другий колір тканини, або супертонкі настройки під вас, щоб кожен хрящ на вашій спині відчував себе краще, як вчора, або подушки на магніті і змінних підлокітників, або найголовніше, не виглядає як крісло з майбутнього, за яке вам також потрібно заплатити фінанси. Почнемо із найпопулярнішого. Якщо вам потрібно інший колір, як чорно-червоний, ви одразу пройдете повз нього, тому що на фоні інших в нього не буде інших кольорів, чи характеристик, чи розмірів XL. Просто одна комплектація. Крісло максимально універсальне, тому що воно підійде і малим людям, і високим. Хтось скаже, що візуальна частина не дуже головна. Головне, щоб максимально комфортно і по характеристиках все було топове. Але я вам скажу дзюськи, естетична красота також повинна бути присутня. Бо я бачу цих людей, які купляють iPhone, а вони виглядають як кора від камня. Навіть не уявляйте. Щоб доставити це крісло, вам однозначно потрібна допомога. Його вага складає 33 кг в коробці. Без неї приблизно 29. Це дуже велике крісло, яке вроді би складається з чотирьох частин. Воно в мене більше 2 років. Це крісло, якщо зрівнювати на ринку телефонів, є Samsung, є iPhone, є Xiaomi, а є Pixel, який вроді би стоїть нормально і по характеристиках однаково, але якось не дуже. Рівно то саме. Ви дивитесь на Razer, де є зелений колір, кардинально все те саме, але вам зелений колір не подобається, а хочеться червоне. Ось! Все! Оце все, що можна зробити. Це крісло рівно все, як в інших. Підлокітники, які регулюються, колесика, які прорезинені, є положення шататися, не шататися, підніматися, опускатися. Все, що є в інших. Кардинально все. При покупці цього крісла ви не переплатите за технології, які не будете використовувати кожного дня. В цьому кріслі є якість, мінімум налаштувань, максимально просте і найголовніше — це його ціна.
Який в нього недолік? Це те, що воно одне в своєму роді. Немає похожого, но з другою комплектацією. І за цього не прийдуть до вас друзі і скажуть: «Вау, це крісло обичне, просте комп'ютерне крісло, яке займає дуже багато місця і ви ними не унікальне?» Понятно. За цей період використання в кріслі з'явилися такі проблеми, як деформація подушки, яка конкретно йде під спину, але там дуже мінімальні. Друга — це те, що поролон під попу м'який, а я сидів не завжди просто нормально, а деколи максимально дивно ногами і навіть сидів на ньому. Із-за цього шкіра розтягнулася і в двох місцях з'явилися тріщини до пів сантиметра. І паралельно ниткам нічого немає, і ні одна з них не порвалася. Унікальність цього крісла полягає в тому, що воно просте, і ви заплатите рівно за ті можливості, які будете використовувати кожного дня. І за цього є великий плюс цього крісла. Я не скажу, що воно прям унікальне відносно інших, чи більш якісніше, чи метал на міліметр грубший. Ні, рівно стільки саме, даже вага плюс-мінус пів кілограма. Кількість деталів, щоб скласти крісло, однакова, якщо ми говоримо суто про одну цінову категорію. І перед тим, як щось купити, подумай, а я тобі з цим допоможу. Бувай!